Вітаю, друзі! На зв'язку Боні. І що ж, ось і наступив 2023 рік, і я знову вас усіх вітаю з цим святом. А у нас, як то кажуть, в новий рік з новими силами. Сьогодні у нас відос буде для новачків. Чи, можливо, для тих, хто ще думає, чи починати грати в Clash of Clans, чи ні. А я, в свою чергу, вам покажу, що це треба робити, і покажу, як саме це робити. Також хотів би додати, що по запиту людей, а коли буде те, а коли буде те, а коли буде те, все буде, я тільки почав, це перший відос в цьому році, я вже розписав десь приблизно на місяць-два, які у мене буде відоси, якого формату, і, до речі, буде дуже прикольний формат, і про нього я розкажу трошки пізніше. Тож, будь ласка, сідайте зручніше, а ми починаємо. І ось цей екранчик, від якого просто кров стигне в жилах. Я не знаю, напевно, олди мене трошки зрозуміють, хоча я стільки разів бачив цей екран, що просто, ну, не знаю, набагато більше, ніж я хотів в своєму житті, в принципі, це бачити. Тож, починаємо, бачимо, дівчинка нас вітає, ми також її вітаємо, і зараз у нас будуть нападати гобліни на нас. Так, ми заходимо в магазин і виставляємо пушку для початку, але робимо маленький лайфхак, ми ставимо її сюди, тому що гобліни будуть виходити звідти. І ми будемо економити трошки часу на навчання. Геми ми не витрачаємо, це саме головне, тому що ми їх будемо збирати, вони потрібні потім нам будуть. Так, гобліни атакують, і ми бачимо, з цієї сторони вони атакують. Чекаємо, поки вони проатакують. І отлично, чудово. Так, а тепер ми атакуємо візардами. Робимо два візарда, викидуємо, і одного ми залишимо з вами на наступну атаку. Чекаємо, поки візарди зб'ють таунхол, а потім будемо з вами варити варів. Так, є у нас прям три зірки, просто ми мега круті з вами. Заходимо в магазин, цей магазин, де ви будете кучу всього купувати. Далі я розкажу, що саме і де саме. Беремо, витрачаємо 250 гемів на другого будівельника. Чудово. І виставляємо колектора. Що таке колектори? Ну, ми все знаємо, хто такі колектори. А що саме, чому саме колектори? Ця штука дає вам еліки. Елік є у нас голда і є Dark Elixir. В принципі, у грі у нас три виду елексиру і ресурсів. Це Dark Elixir, який відкривається на 7 ТХ. Також, от то, що ви зараз бачите, є голда і ось це розовеньке, це просто елексир. Далі розкажу, для чого він потрібен і що з ним робити. Виставили колектор.
Хранілку ставимо. Тут у вас будуть зберігатися ваш елексир, голда, і, як я і казав, далі у нас буде зберігатися в зберігалки і чорний елексир. Виставили зберігалку, виставляємо зберігалку для голди. І, наголошую, ми не витрачаємо жодного гему поки що, щоб максимальна та кількість, яка вона зараз є, вона і зберігалася. Ну і що ти хочеш, гоблін? Давай ми з вами ставимо казарму. Тепер це дуже зручно з казармою, тому що раніше, ще зовсім недавно, у нас було 4 казарми. І для того, щоб, наприклад, прискорити час варки, ну, наприклад, луків чи ось варварів, треба було прокачувати на певний рівень, на одинаковий рівень всі казарми, щоб час скорочувався. Тепер цього не потрібно робити, тому що у нас всього одна казарма. По-перше, ми просто зберігаємо час, виставляючи і апаючи всі ці казарми. По-друге, ось вона одна казарма, і ми не паримось, в принципі. Давайте зваримо варів. І, напевно, давайте все-таки витратимо гем, щоб не чекати варку варварів. І ми тут атакуємо варами і викидуємо того візарда, якого ми з вами залишали. Поки чекаємо, поки зб'ють таунхол, заробимо трохи з вами грошей. Заробили трохи з вами грошей, аж 500 всього. І голди, і еліка. Так, і тепер ми бачимо, ну, просто дуже важливе віконце, де ви будете потрібно, точніше, вам буде назвати якось своє село. Ви можете назвати його своїм ім'ям, ім'ям своєї коханої дівчини. Наприклад, щоб ви розуміли, раніше в глобалі дівчата були просто на розхват. Їх використовували для того, щоб набрати людей в клан, чи просто там пофліртувати. Але зазвичай такі дівчата, вони не зовсім були дівчатами. Інколи це були такі дядьки з пузяками 30+, які називали себе Анастасія чи якось іншими жіночими ім'ями. І ось таким чином намагалися набрати людей, видаваючи себе за дівчину. Ну, таке собі, звісно, заняття, але що зробиш. Ну що ж, давайте придумаємо. А що ми будемо придумувати? Я назову, як є, я ж Боні, для тих, можливо, хто не знає. Так, Дон, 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 Дон. Є у нас. Тепер думаємо, скільки ж мені років. Ну, напевно, давайте напишемо 18.
Я вже великий. І тепер нам потрібно апнути Town Hall на другий level. Це коштує 1000 золота. Нажимаємо і чекаємо, поки апнеться Town Hall. Знову ж таки, не витрачаємо геми. Я на цьому буду наголошувати не раз в цьому відео. Так, є. Тепер у нас другий level. І зараз я, перед тим як ми продовжимо, я пройдусь по всім вкладкам, по всім кнопочкам, що де стоїть і що де що означає. Ну, по-перше, давайте з лівої сторони підемо. Перше, це ваш профіль. Тут буде показано, які війська у вас відкриті, які закриті, що в принципі є в наявності. Тут з лівої сторони у вас будуть герої і тваринки до тих героїв. Трошки нижче будуть спели, це заклинання, які мають певні властивості. Далі, прокачуючись, ви будете це бачити. І також знизу у вас будуть військові машини. Тут показано буде візуально, який буде у вас скін ваших героїв, їх всього 4. І ви зможете їх, наприклад, чи придбати в магазині за геми, чи по акції отримати десь в магазині. І третій варіант — це ви, якщо купите Gold Pass, ви зможете безкоштовно кожен місяць отримувати якийсь чудовий чи не дуже чудовий скін на героя. Далі у нас є тут те, за що ми будемо отримувати і досвід, і геми. Ну, наприклад, вам треба буде там донатити чи набивати певну кількість фарму голди, дарк, елексиру чи еліку, і за це ви будете отримувати чи геми, чи досвід, чи і геми, і досвід. Тут багато всього, тому використовуйте з розумом. Далі вкладка у нас клан. Тут ми зможемо з вами прописати щось і знайти будь-який клан. Але зараз ви не зможете туди зайти, чому розкажу далі. І Social – це тут будуть відображатися ваші друзі, яких ви зможете потім додати, чи ваші друзі самі вас добавлять. Так, з цим ми пройшлися. Тут у нас буде, тут ми бачимо, у нас 0 кубків і немає ліги. Тут буде відображатися, яка саме у вас ліга. Є від бронзи до титану, навіть легендарної ліги. Чому вона тут, до речі, не показана, я не розумію. Також ви зможете побачити топ-клани, топ-гравців, локальний UA, чи, наприклад, клан Warleague, це ЛВК. Ви зможете побачити найкращі клани в ЛВК.
Так, тут з цим ми також закінчили. Дуже важлива вкладка «Інформація від будівельників». Тут ви зможете побачити, що саме потрібно прокачати і скільки вона коштує. Якщо ви, наприклад, ще не знаєте, що вам качати, але я вам розкажу, що вам далі качати, ну, а, наприклад, не знаєте, у вас в списку буде відображено повністю весь список доступних деф, будівель чи чогось іншого, що потрібно зараз вам буде прокачати. Також є така штука, як щит. Зараз у вас 3 дні стоять щита, на вас ніхто не зможе атакувати і забирати ваші реси. Якщо нажати Remove, то тоді у вас залишиться ось такий маленький щит. Він, якщо я не помиляюся, дається на 30 хвилин, і після того, як він закінчиться, на вас зможуть нападати. Рекомендую не чіпати його, качатися, трошки прокачатися, щоб другі раки на вашому таунхолі, ну, вибивали чи намагалися вибивати мінімум ресурсів. Але скажу інше, що і ще що те, що жодне ТХ, жодним розташуванням не дає вам гарантії, що вас не розіб'ють. Тому що розбиваються усі бази навіть на 15-му таунхолі. Що казати про такі низькі левела таунхолів. Так, тут у нас відображається, як ми бачимо, кількість взагалі того, скільки у вас хранілка вміщує. Зараз вона по 4К вміщує, у нас там всього тут 200 і там 200 голди і еліка. Також є вкладка геми, де ви можете придбати геми. У мене, наприклад, на iOS Android, iOS платформі чомусь відображається сума в доларах. Хоча я змінював регіон і я не знаю, як це виправити. Якщо у вас Android платформа, чи, можливо, ви користуєтесь емулятором, у вас тоді буде відображатися все в гривнях і не буде ніяких проблем. Тут ми бачимо, тут ви зможете знайти, які ресурси ви ще не виставили. Тут прикраси, які нікому не потрібні. І що? Тут у вас буде відображатися потім, коли ви будете грати на ЛВК, і далі ви зрозумієте, що це таке, у вас будуть монетки. І за ці монетки ви будете дуже багато дуже важливих плюшок для себе купувати. Ну і останнє, тут будуть пропозиції, вони будуть максимально ексклюзивні для кожного таунхолу, де ви зможете кучу всього придбати. Так, що ще у нас? Це вкладка налаштування, зараз ми до неї дійдемо. Є вкладка «Варка військо», тут ми будемо бачити, що у вас вже зварено. Тут ми будемо тренувати відкриті війська, і тут ми будемо з вами варити банки, spell банки, які тільки будуть. І оцей Quick Train, який відкривається тільки на третьому левелі, це швидка варка війська. Ви зможете задавати, там далі, здається, буде 7, так, здається, 7 варіацій, коли ви можете собі налаштувати сет війська і 7 різних сетів варити одним кліком. Це дуже-дуже зручно, тому вкачайтесь і докачайтесь. Так, і є дуже важлива вкладка, це денні іспити. Що б ви не робили, тут є опис того, що вам потрібно зробити і скільки ви отримуєте очок за це. Далі вони будуть поновлюватися, кожен день будуть різні іспити, а ті, які ви не пройшли, вони будуть пропадати і будуть оновлюватися на нові. І сама головна вкладка – це шлях, довгий шлях з плюшками, де ви можете знизу отримувати прості плюшки, які вам будуть доступні 100%, а також зверху, ось тут, де деревця, вам будуть доступні ще кращі плюшки, але вже за Gold Pass. Gold Pass коштує 169 гривень. Якщо ви вже задонатили на ЗСУ і у вас залишається, ну, якісь вільні гроші, то я вам рекомендую їх витратити на Gold Pass. Тому що на даному етапі, навіть в 15-му ТХ цей Gold Pass треба купувати, тому що він дуже і дуже допомагає. Що казати вже про друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме і так далі ТХ. Там вам на даному етапі дуже і дуже знадобиться ця штука. Тому, якщо є така можливість, можна не попити трохи кави, а витратити на Gold Pass, якщо ви дуже серйозно збираєтесь почати грати в Clash of Clans. Так, і що далі? Тепер головне, після того, як я вам розповів плюс-мінус всі моменти, вам потрібно прив'язати свій аккаунт до Supercell ID, тим самим ще більше захистити свій аккаунт від скамерів і всяких мамкіних хацкерів. Що для цього потрібно? Ну, по-перше, вам потрібно нажати стрілочку, і тут буде чи log to the Supercell ID, це коли вже у вас є аккаунт Supercell ID, ви туди входите. Нижче буде реєстрація в Supercell ID. Нажимаємо Continue. І зараз я впишу пошту. Так, і тут буде галочка, чи потрібно вам, щоб на пошту, до якої ви прив'яжете Supercell ID, вам приходили новини від Supercell ID, новини про оновлення. Якщо так, вибираєте галочку, але, чесно кажучи, вам це не дуже повинно потрібно бути. Так. Чому так?
А, да. Оце я, коротше, видав. Я не вписав собачку. Буває. Так, все є. Нажимаємо реєстрацію і чекаємо, поки мені прийде сповіщення з шестизначним кодом. Так, мені прийшло 098 500. Все. Зайшли, нажали ОК. Тут ми можемо вибрати. Справа в тому, що ви можете через Supercell ID також додавати до себе друзів, чи друзі можуть до вас додаватися. Не обов'язково це робити прямо у самій грі. Тут ми можемо вписати, який нік буде відображатися саме в Supercell ID. Ми так його і залишаємо. І бачимо, можна вибрати, ну, давайте виберемо фон, аватарку ось таку. І все. Все у нас є. Ми прив'язали з вами аккаунт до Supercell ID, це дуже важливо, наголошую. І отримуємо від Supercell 50 гемів, просто що прив'язали аккаунт і захистили його. Так, наступне, що вам потрібно буде зробити, це коли ви будете прокачувати свої колектора, я їх наголошую, що колектори ми повинні прокачувати постійно. Наприклад, якщо ви не часто граєте, заходите у гру там пару разів в день чи раз в день там зробити атаки, на даному етапі десь до 6-го таунхолу ці колектори вам дуже і дуже сильно допоможуть. Тому що якщо ви їх будете максимально прокачувати, вони будуть давати вам дуже багато пасивних ресів, що для вас це буде дуже-дуже зручно. Друге, що вам потрібно в будь-якому випадку прокачувати, це Army Camp. Це штуки, які дають вам певну кількість місць для вашого війська. От, наприклад, зараз у мене стоїть 20 на одному, я качаю його на другий level, і у мене буде плюс 10 місць для мого війська. Тому качайте їх на максимум і взагалі качайте і намагайтесь качати свою базу максимально по фулу до того, як ви переходите на інший level таунхолу. Так, можете не качати, можете спробувати качати, там, наприклад, тільки військо. В грі у нас називають таких хлопців рашери. Коли ви рашите таунхол, при цьому залишаєте деф не прокачаним. І, можливо, качаєте військо. Такі хлопці зазвичай працюють, точніше, грають в КВ, тому що вони дисбалансять таким рашерними аккаунтами КВшку. Тому, якщо, наприклад, ви захочете бути твінководом, це люди, які, наприклад, мають один і більше аккаунтів, ви можете зарашити, але я все-таки рекомендую все качати по фулу. Так, ну, здається, я все пояснив. Так, всі вкладки я пройшов. Все отлично, скільки у нас з вами по часу виходить. Угу. Ну, наче все пройшли. Що ми? Давайте довиставляємо швидко всі колектори. У нас з вами є два будівельника. Ми встигнемо, не витрачаємо геми, чекаємо, поки апнеться. Так, виставляємо увесь деф, який залишився. Це пушка і башта луків. Не лініться, не витрачайте геми, знову наголошую на цьому. Почекайте, поки само апнеться оце все. І тепер головне, нам треба виставити заборчики, які будуть захищати вас від інших гравців. Ну, як захищати? Не дуже вони будуть вас захищати насправді, але треба його виставляти. Так, виставили, іначе і голди вистачило, дуже цікаво. І ми, бачите, ми з вами зібрали 150 очок в денному іспиті, і ми можемо з вами забрати зараз 2К елексиру. Але місця у нас нема, тому що 4 всього К вміщається, а у нас уже 2913. Тому забрати ми зможемо вже пізніше. Ну, напевно, все. От тепер точно все. Тут, і ще вкладочка News у вас буде, то тут будуть івенти денні, будуть новини, що буде там надалі, наприклад, будуть там ЛВК, вам буде писатися, що там, наприклад, через 10 днів у вас буде ЛВК. Чи, наприклад, будуть якісь там акції чи щось таке, завжди в цій вкладці ви зможете знайти цю інформацію. І також є вкладка в ком'юніті, де багато-багато новин. Кому цікаво, зможе передивитися відоси про якісь сети і багато-багато чого іншого. Так, ну, напевно, все. По всім вкладкам ми пройшлися, я все розказав. Так, це все. Думаю, що Точніше, не думаю, а хочу побажати вам удачі в розвитку, якщо ви тільки-тільки починаєте грати, тому що це дуже чудова гра, дуже заліпательна, особливо на начальних етапах, тому що потім вже на високих левелах у вас буде все апатись все довго і довго. І іноді вам буде здаватися все, що вам ця гра заколупала, і ви більше не хочете в неї грати. Але, повірте, багато і багато людей поверталися і через півроку, і через рік, і навіть через 2-3 роки. Тому удачі вам. А якщо вам все це сподобалось ось такий підхід до відоса, то, будь ласка, ставте вподобайку, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси, і також підписуйтесь на канал і коментуйте, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Також хочу нагадати, що у мене є мій телеграм-канал особистий, він є в описі під відео чи зверху назва мого каналу. Також під відео є в описі спільнота українських клешерів. Це така група, навіть замінник глобального чату, де люди збираються, діляться своїм досвідом, спілкуються, можливо, знаходять клани і просто приємно проводять час. Тому рекомендую підписатися і зайти в цю спільноту, щоб знайти друзів і багато всього, всього іншого. Рекомендую, знову ж таки, дуже-дуже рекомендую. Все. Тепер все, тепер точно все. Головне, саме головне, я забув, тому що записую цей відос з другого дубля, такий маленький момент запису. Записав відос, записав його на планшет, а у мене не вистачило пам'яті, тому що я забув переключити формат відео. Коротше, ось такий неприємний момент, тому приходиться переписувати вдруге. Не забувайте, будь ласка, донатити на ЗСУ нашим титанічним хлопцям та дівчатам. І ми обов'язково, уж повірте, ми обов'язково з вами переможемо. А з вами, як і завжди, був Боні. Всім па-па і слава Україні!